Е, зменшення боргів по заробітній платі. Надзвичайно гостре питання, соціально важливе питання. Е, Борги по зарплаті динамічно то підвищуються, то падають в цілому по державі, і тому робота обласної адміністрації разом, в тому числі з управлінням держпраці, за дотриманням трудового законодавства, а це є саме трудове зак-, трудове законодавство, буде проводитись також належним чином. Тут також позиція доволі жорстка, вимоглива, власне, до представників, е, до роботодавців, тому що заробітна плата, е, має бути виплачена. І люди не мають, е, думати погано ні на про свого керівника там на якомусь підприємстві, ні в цілому думати про, е, те, що держава не, не звертає на це увагу. Ми не маємо права допускати до підвищення якихось соціальних, е, збурень, е, до підвищення соціальної напруги, а навпаки, робити все можливе, спілкуватися з бізнесом, спілкуватися з працівниками для того, щоб цю ситуацію вирівнювати, щоб людина отримала, е, ті кошти, які вона заробила своєю працею. Це є принцип, я не сьогоднішнім днем придуманим, це є принцип, який повинен працювати, тому що це є природне право людини отримувати чесно зароблені нею кошти.